І так, друзі, всім привітики. Давайте вам покажу систему самостійної зборки. Електро. Значить, дивіться, отакий ящик невеличкий стоїть, да, зроблений дерев'яний зі склом. Е, Всередині цього ящичка стоїть інвертор, стоять батарейки і стоїть отакий от градусник, на якому показано, що тут у нас дев'ять градусів зараз тепла. Звідки там тепло? Е, В інверторі є два кулера, завдяки якому видувається з інвертора, щоб він не перегрівався, тепло, яке опускається вниз до батарей і підігріває ці батареї. Також, бачите, зробили лампу розкалювання, яка теж додає, кстати, три градуси тепла. Лампа розміщена біля Б М С, яка контролює повністю весь заряд цих батарей. Батареї тут получається сім, чотирнадцять, двадцять одна ячейка із сохом сімдесят відсотків. Сох, ці батареї з Nissan Leaf. Вони, бачите, прикріплені між собою шпильками на вісім, не сильно закручені. І це все гарно, бачите, скручено між собою там проводочками. Товстенні провода, восьмерка. Також, бачите, зроблений окремий виключатель на ту лампочку і гарні проводи. Все дуже гарно скріплено. Підключена Б М С. Навіщо Б М С? Б М С повністю контролює заряд, розряд цих батарей. Передається все, все на телефон. На твоєму пристрої ти можеш дивитися, контролювати. Також потрібно слідкувати за температурою. Температура тут у нас дев'ять градусів. Це дуже гарна температура, тому що якщо десь поставити в холодному приміщенні, буде дуже сильно падати сох цих батарей. Інвертор шість і п'ять кіловат, можна брати менші. Також дуже класний інвертор цей тим, що він повністю заряджає ці батареї безперервно, тільки світло, світла немає, він хопа переключає з батарей, дає світло, як світло є, він хопа заряджається. Також він дуже класний, тому що ти можеш завдяки цьому інвертору підключити і сонячні панелі, і користуватись повністю сонцем, тобто бути енергонезалежним. Стоїть Wi-Fi, знизу, бачите, під інвертором, який передає повністю всю інформацію на твій телефон, і ти можеш повністю потім дивитись. Фірму поставили інвертора Anegi, гарна фірма, сенсорний новий інвертор. Все гарно зроблено, бачите, також збоку зробили пінопластом, утеплили цей ящичок, щоб ніде не задувало, тепло лишнє не виходило з цього ящика нікуди. Дуже все гарно зроблено, як на мене. І Дуже-дуже чотенько, тому що можна із, е, поставити сюди і шість, і десять сонячних панелей. Сонячні панелі є різні по двісті п'ятдесят ват. Рекомендую ставити шістсот двадцять ват для того, щоб м, зменшити, во-первых, кількість цих батарей старих, не старих, е, не батарей, а сонячних панелей. Тому що ти одну ставиш п'ятсот ватову, а так ти дві ставиш по двісті п'ятдесят. Заряджається від сонця, навіть в зимову пору. От сьогодні, допустим, був дуже гарний літній день, завдяки якому ці батарейки повністю зарядилися. Тут у нас виходить сім, чотирнадцять, двадцять одна ячейка, тут десь у нас дев'ять кіловаток. От вони сьогодні зарядились, тому що було сонце дуже гарне. Там шістсот-вісімсот даже ватт було за годину, і вони повністю зарядились. Даже було більше кіловата, тому що панелей багатенько. І вони гарненько зарядились. А так як сонця нема, в зимову пору року ти від сеті все береш. А літом це буде повністю енергонезалежна система, завдяки якій ти можеш повністю не платити за світло. Можеш навіть від РЕСа відключитись на літній період і користуватись. Також можна підключати до цього інвертора генератор. І якщо немає, допустим, світла довгий час, там як повний блекаут, та є генератор якийсь маленький, ти можеш ще підключитись до цього інвертора і повністю, повністю зарядити ось ці батарейки. Це теж дуже класно. Генератор там запустив на дві-три години, і вони повністю зарядили оці батарейки. Як на мене, кращий спосіб підживлення будинку, кімнат якихось, приміщень доповнительних, а також можете підзарядити електроавтомобіль. Підключили електромобіль до цих панелей, коли вже заряджений, да, повністю батареї, і в тебе просто заряд іде в холосту. Ти підключив електроавтомобіль, і він теж заряджається. Ось такий е, відеоформатик. Якщо вам будуть такі цікаві відео, пишіть, коментуйте. Е, всім добра.